Усім привіт! Я рада вітати вас на нашому каналі Learn English. Мене звати Оксана, і сьогодні поговоримо про просту мову та бізнес англійську мову. Розпочинаємо з прикладу. Перша колонка е, просте вживання, і друга колонка with blue color – це у нас бізнес англійські слова. Отож, як ми е, вживаємо просте слово got? I got your email. Заміняємо на е, приклад з ділової англійської. I received your email. Наступне слово need. I need your help. Заміняємо на слово require. Talk about. Let's talk about it later. І приклад з вживанням бізнес-англійської. Let's discuss it later. Get in touch. How can I get in touch with her? How can I contact with her? Тут ми теж замінили речення. Наступне make sure. Please make sure you arrive in time. Замінюємо на слово ensure. Let me know. Please let me know about your arrival. Заміняємо на а, слово бізнес англійської. Please inform them about your arrival. Е, я сподіваюся, що ці слова стануть вам у нагоді. І зазвичай ми стикаємося з простою мовою та бізнес-англійською постійно. Але саме ці слова допоможуть покращити ваш рівень знань з англійської мови, і ви поповните свій словниковий запас більш професійними словами. Всім дякую за увагу! Toodles!